Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про вибори. Тому що західні видання пишуть про те, що вибори відбудуться цього літа. Літом 2025 року. Що Зеленський готується до виборів і практично всі готуються до виборів. І вчора, буквально вчора, якого числа виходить? 6 квітня вилізла на радари, вилізла Юлія Тимошенко. Знову. Це як термінатор політичний. Вона політично практично невбиваєма. І якщо вона вилазить, її дуже давно не було на радарах, а тут хоп, і вона вилізла. Це ще один показник, що вибори, скоріше за все, відбудуться, тому що Тимошенко відчуває запах влади, як акула запах крові. І це такий показник. Да. Але ми маємо не забувати, що якраз таки в першу чергу всі вже думають про вибори, про перемир'я там і так далі, і так далі. І забувають знову ж таки за воєнних, забувають за ситуацію на фронті, забувають за те, що вроді би росіяни готують новий наступ, масштабний наступ. І їм би чисто теоретично та логічно не було вигідно йти на це перемир'я, тому що вони хочуть захопити як можна більше, і їм плювати на те, що хоче Україна, Америка та інші країни. Звичайно, там Путін хоче, щоб Зеленського забрали, щоб Зеленського не було. Але якщо обирати, чого хоче Путін більше, чого Путін хоче більше, щоб Зеленського забрали чи провести черговий наступ, то я думаю, що він обере наступ. Якщо цей наступ справді планується, якщо він справді відбудеться. Просто після 4 квітня, ну, скажімо так, я вже говорив на цю тему, дуже важко уявити перемир'я, ну, мені особисто. Навіть для виборів. Це емоційно, в першу чергу, буде не дуже добре для України. І таким чином Люди просто забудуть про воєнних. Вони і так починають вже забувати за збори, за все решта. А так вони просто будуть марити перемир'ям, виборами і в підсумку забудуть про існування воєнних. А як воно буде, будемо бачити. Там ще з Америкою невідомо, що відбувається і що буде через пару місяців, там 3 місяці, невідомо, що буде абсолютно. Такими-то темпами. Отже, будемо бачити. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це дуже важливо. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити в описі під відео реквізити або в закріпленому коментарі. Дуже дякую. До нових зустрічей, друзі.